Розпочався тиждень галереєю математичних газет, які підготували студенти усіх груп коледжу. Їх тематика різноманітна – від історії науки та біографій визначних учених до цікавих задач, жартів та поезій. Найбільш активними в цьому конкурсі були першокурсники.
Ну, мені це цікаво. Математику вона по життю мені потрібна буде в моїй спеціальності, тому от я захотів прийняти участь.
Математика допомагає нам, як сказати, по житті.
На контрольній сидимо, думаєм, гадаєм, а під партою в руці калькулятор маєм. Проте це жартівлива приказка, але математика досить серйозна наука і потрібно ставитись до неї дуже серйозно.
А переможцем став студент групи програмістів. Нестандартно пройшов другий день тижня. Під керівництвом старшого викладача Олени Палій проведено брейн-ринг, де студенти, виконуючи різноманітні завдання, заробляли бали, показавши інтелект і формування таких рис характеру, як акуратність, вміння долати труднощі, доводити розпочату справу до кінця.
Це є розвиваюча робота, це є тиждень нашої циклової комісії фізико-математичних дисциплін, і це все-таки є розвиток особистості студента.
І хоч на п'єдесталі були наймудріші, група автоматизації систем технологічного виробництва, але старались всі.
Такі міроприємства у нас відбуваються щорічно. От. І Олена Григорівна у нас завжди ініціатор <laughs> таких міроприємств. Коли вони готуються, особливо коли вони готуються до брейн-рингу, оці газети пишуть, реферати читають. От тоді проявляється якраз особистість дитини, її творчий підхід.
Сьогодні ж у бібліотеці коледжу бесіди і вивчення праць математиків минулих століть. Завтра – Олімпіада. І завершить тематичний тиждень конкурс презентація на тему «Життя з математикою, фізикою та астрономією», а ще вікторина «Лотобал». Підсумком стануть знання про застосування математики в реальному житті.